Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росіяни не можуть досягти успіху у Бахмуті, натомість зазнають шалених втрат. Однак вони не відмовляються від спроб застосувати інші підходи. Раніше окупанти наступали і, якщо просувалися, закріплювалися, розгортали плацдарм для нового наступу і продовжували тиснути. Зараз вони почали грати по-іншому. Росіяни втратили територію, яку раніше захопили, і намагаються перейти до контрнаступальних дій задля відновлення свого положення. Підтягують резерви, танки, намагаються підтягнути піхоту якомога ближче до наших позицій. Поки що у них не вдається, констатував військовослужбовець. Волохов запевняє, що не варто недооцінювати ворога і думати, що він слабкий, краще вважати, що він сильний і помилитися, ніж навпаки. Але на думку бійця, росіяни були не готові. Ті втрати, яких їм завдають наші ЗСУ і в піхоті, і в техніці, і в авіації, і в засобах РЕБ, є колосальними. І під час наших наступальних дій були не готові, і після наших наступальних дій я не відчув від них якоїсь реакції, яку можна було б назвати достойною, стверджує командир підрозділу аеророзвідки Терра. Як зауважує боєць, своєчасного висунення резервів для забезпечення оборони не спостерігалося, і після того, як їхні позиції були втрачені, своєчасного накопичення нових сил для контратаки та артилерійської відповіді на дії українських військ також не відбулося. У мене складається таке враження, що в них або вже все посипалося, або посиплеться найближчим часом, вважає Волохов. Очільник ПВК Вагнера Євгеній Пригожин визнає, що втрати у живій силі катастрофічні. Це правда, проте росіяни постійно втрачають велику кількість бійців. Для їхньої тактики ведення війни це взагалі нормально – кидатися м'ясом, не жаліти особовий склад з розрахунком на те, що у них його дуже багато. Тому у будь-якому випадку має вистачити, говорить Волохов. Щодо слів Пригожина про снарядний голод, зазначає командир, це пов'язано з тим, що росіяни взяли надто високу планку, але нічого не виходить. Тому вони намагаються свої неуспіхи спихнути на когось. Це буцімто не Вагнер, а регулярні війська, російська влада, чиновники, бюрократія, корупція заважають їм дотримати своїх слів, що вони нікуди не підуть, а візьмуть Бахмут, пояснив Волохов. Водночас захисник акцентував, що з проблемою нестачі боєприпасів на війні стикаються усі сторони. Про це говорять і артилеристи, і піхота. У нас їх було недостатньо. У нього, Пригожина, 24 канал, їх було недостатньо, їх завжди буде недостатньо. При цьому ми відвоювали 2 кілометри, а вони здали. Різниця лише у цьому, підсумував командир підрозділу аеророзвідки Терра Микола Волохов. Міноборони про ситуацію у Бахмуті. Героїчні ЗСУ продовжують докладати максимум зусиль, щоб вибити ворога з Бахмута, як відзначила заступниця міністра оборони Ганни Маляр. Впродовж тижня наші захисники не залишили жодну із позицій і навіть Просунулися вперед на 2 кілометри. Маляр додала, що для ворога місто Бахмут має надважливе значення, майже сакральне. Тому загарбники поширюють фейки про буцімто нестачу зброї, вигадують собі успіхи і бреше про наше військове командування. Насправді ж, акцентує заступниця міністра оборони, противнику не вдалося реалізувати свої плани. Окупанти зазнали великих втрат у живій силі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.